Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Використовуй мене. У жовтні я вступив до АА, але на Різдво випив. Потім і Новий рік, і жодної катастрофи не сталося. Я повернувся до групи АА самовпевнений, як ніколи, бо переживав ці свята. Я можу перемогти цю штуку, ви ще не знаєте мене. Цілком несподівано, за 2 тижні я напився. Я не збирався цього робити, навіть не думав про це. Просто почав пити і, здається, не міг зупинитися, поки не вирубався. Зі мною відбулося щось недобре. Хвороба глибоко проникла у мою душу. Я сам собі став нестерпним, не міг дивитися у вічі дітям. Я взагалі не міг ні на що дивитися. Я знову затягнув себе до групи АА, я слухав і чув уперше в житті. Того вечора я прийшов додому вражений. Я зіткнувся з чимось, що перевищує мої можливості. Моє життя саме по собі на краще не зміниться. Мені самому треба змінитися, але чи міг я? Бог, як я його розумію, напевно, просто зневажає мене. Я просив, торгувався і не виконував обіцянок, які давав йому. Як я тепер можу звернутися до нього? Сидячи у своїй порожній кімнаті, я почув слова: оскільки Бог дуже любив світ, бо Бог дуже любив світ. Слова, які я нарешті сказав, були немов вирвані з мене. О, дорогий Бог, де мені взяти сили, щоб упоратися з алкоголізмом? Голос, який почувся у відповідь, був напрочуд спокійним і приємним. У тебе є сили, все, що від тебе вимагається, це використовувати їх. Я тут, я з тобою, звернися до мене. Того дня я знову народився. З того моменту одержимість алкоголем зникла. За минулі 11 років я знайшов у тверезості те, що шукав у пляшці. Мені хотілося спокою, Бог дав мені спокій. Мені хотілося бути прийнятим, Бог прийняв мене. Мені хотілося бути коханим, Бог запевнив, що любить мене. Мої діти вже виросли, вони хороші люди і щодня абсолютно природно застосовують на практиці принципи програми АА. Любов, служіння і чесність. Ми ростемо все разом і росте наша дружба. Гонолулу, Гаваї.